Ви знаєте, що був прийнятий закон ще в минулому році, уряд разом з Верховною Радою розробляв про те, що є, вводиться таке поняття, як енергосервіс в бюджетній сфері, і відкривається нове поняття, як довгострокове бюджетне зобов'язання до десяти років. Це зобов'язання йде на оплату енергосервісним компаніям. Тобто енергосервісна компанія заходить чи то в школу, чи то в лікарню, чи то в дитячий садок, який є бюджетним, встановлює там, наприклад, лічильник, індивідуальний тепловий пункт, утеплює, замінює вікна, зменшує споживання електрики, газу, тепла. І за рахунок оцієї, цього зменшення, за рахунок того, що школа починає менше платити за енергетичні ресурси, оця різниця йде на те, щоб школа залишила частину коштів для себе, і енергосервісна компанія, яка вклалась як інвестор, теж повернула свої інвестиції.
У нас є відповідна програма, прийнята навіть обласною радою в минулому році по енергозбереженню. Е, Вона розрахована на три роки. Е, В цьому році ми е, мільйон виділяємо е, гривень, але там більше стосується у нас е, індивідуального житла. І ми бачимо, що вже черга сьогодні, цих коштів недостатньо, тому ми е, будемо виділяти ще кошти. Звичайно, є фонд регіонального розвитку, де е, державний, де виділяється, і у нас, якщо не помиляюся, десь біля п'ятнадцяти об'єктів сьогодні в області, в області робиться. Тому цей процес у нас вже триває. Але те, що сьогодні е, ми сьогодні почуємо, що сьогодні приватний бізнес може прийти і вкласти свої гроші і отримати від того зиск, е, звичайно, це буде дуже серйозний поштовх і до того, щоб зменшити споживання газу.